Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати суп з сирними галушками. Нам знадобиться, у мене вже готовий 2,5 літри бульйону, 4-5 картоплин, зелень кропу. Для засмажки знадобиться одна морква, одна цибулина. Для самих галушок 2 сирих яйця, 60-70 г твердого сиру, 4 столових ложки борошна, лавровий листочок, духмяний перець, спеції за вашим смаком, 20 г вершкового масла, 2 столові ложки рослинної олії та, звичайно, сіль. Нарізаю картоплю та відправляю вже готовий бульйон. Варю до готовності. Тим часом, поки в мене вариться картопля та смажиться засмажка, зробимо наші галушки. До яєць додаю сіль і злегка перемішую. Яйця вливаю вже в натертий сир. Сир я натерла на дрібній терці. Виливаю яйця і ще раз гарно перемішаю. На яєчної суміші поступово додаю борошно. До супу додаю лавровий листок та духмяний перець. І також додаю засмажку. Тепер чайною ложкою формую галушки. Друзі, ось такий смачний та наваристий супчик у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!